Друзі, вітаємо вас на нашому каналі та пропонуємо вам огляд будинку вартістю п'ять тисяч п'ятсот доларів. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. А на огляді сьогодні одноповерховий цегляний будинок площею сто квадратних метрів, який розташований у селі Долинка Полтавської області. У будинку розташовані чотири кімнати та індивідуальне газове опалення. Будинок дуже міцний, добротний, теплий. У будинку є усі необхідні комунікації: світло, вода, газ, каналізація, ванна є у будинку, опалення газовим котлом та допоміжним твердотопливним котлом. Є літня кухня, багато хозяйських будівель, великий гараж зі шлакоблоку з ямою. Є три погреба. Загальна площа ділянки сто сорок соток. Двір частково заасфальтований та обгороджений з усіх боків парканом. На подвір'ї є літній душ, дров'яниця та колодязь з насосом. До будинку та до садиби у будь-яку пору є хороший під'їзд автомобілем. Поблизу є вільні садиби та вільна земля. На подвір'ї та в огороді також є плодючі фруктові дерева. Є слива, яблуня, груші, абрикоси. Також є кущі смородини, малини та виноград. Ця гарна та доглянута садиба розташована в дуже мальовничому, екологічно чистому та тихому районі. Контакти продавця під відео. Друзі, підписуйтесь на наш канал та бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.